У нас по традициям нашим с, с древних времен, например, бабушка моя до сих пор на кухне не отключает свет. А, потому что а, если кто-то путешествует пешком, раньше же не было машин, ну пешком шли кто-то там из региона в регион.
Угу.
По дороге они могли проголодаться. Они видят свет горит, значит, можно в этот дом зайти, и у кухни всегда был отдельный вход, то есть не смежный вход, а отдельный вход прямо с улицы.
Угу.
Есть вход в центральный дом, да, а есть только э, на кухню.
Угу.
Это на тот случай, если ночью кто-то вот зайдет в дом, он не, не будет будить никого, он зашел, там э, еда готова, а он сразу положился, покушал и пошел дальше.
Чтоб не тревожился. Мгм.
Потому что тащить с собой как бы э, много еды тоже сложно.
То есть раньше просто понимали люди, что в похожих ситуациях все могут оказаться.
<clears throat> Да. Да, и они сами как бы этим пользовались от других, и сами, ну, то есть рука руку моет, это тоже принцип.
Интересно то, что я слышал похожее от бабушек, что когда-то у нас тоже в Украине...
В Карпатах у вас была такая традиция, но это из-за того, что э, сейчас телевидение много, ну, много смотрит телевизор, и там только плохое показывают, и доверие между людьми уже снизилось, никто не доверяет.
Да, да. Мус, мус, мусор. Да, да.
Я там в Москве жил, и э, ребенка увидел, упал. Я подбежал, ребенка поднял, говорю, как ты там, хорошо ли ты? На меня, боже, так набросились на меня, как будто я убить этого ребенка хотел. Я говорю, что ты хочешь слушать? Я говорю, ребенок упал.
Ну,
Если ребенок, он говорит, ребенок сам встанет. Я, говорю, я, я не сомневаюсь, что сам встанет. Но если ребенок будет знать, что э, ему помогали,
то, может быть, сам когда-то проявит.
и когда-то он то же самое сделает другому, которому, возможно, не, не сможет подняться.
Да, они люди холодные такие.
Но, но вот э, это понять очень сложно. Да? Даже вот э, в метро же объявляют, там, уступите места беременным, пенсионерам, пожилым людям, с детьми, там что-то говорят.
Да-да-да.
Я уступил место просто девушке, потому что я не считаю, что дев... э, я должен сидеть и девушка должна стоять. Потому что физически Богом так сделано, что я сильнее, чем женщина физически, среднестатистически, скажем так, да? Есть, конечно, особенные люди.
Мгм.
Но и она мне говорит, я похожа на пенсионерку, почему, типа, ты уступил мне место? Боже мой, я говорю, я думал, что ты женщина, оказывается, ты мужчина.
Понятно. <laughs>
Стой на месте.
Бідне, оце чупакаброчка. Спасибо вам большое.
Откуда вы?
Мы из Украины. Меня зовут Дима, Леся,
А мы Бадри, Боря, да, Боря.
Бадри. Очень приятно.
І так на кожній зупинці Леся підготовує собачок. Нам ще недалеко до Кутаїсі, але вже трошки так за обід перевалило нормально. Скільки зараз?
Ой, Боже, вже пів четвертої.
Пів четвертої. Та нічого. Непогану відстань подолали разом з цікавим водієм. І нам лишається ще сто сімдесят кілометрів до Тбілісі. А Леся продовжує годувати собачок на нашому шляху. Це ти ту ранкову?
Так, це ще одні. Це моя.
Ранкове лобіані, да?
Да.
Ей, яка симпатяга. Стояли, стояли, зупинився м- евакуатор, да? Чи хто він? Да, евакуатор. Зупинився постяти, мабуть. І каже, я теж на Тбілісі.
На евакуаторі я ж не їздила. Ти в баню. Зловиш?
<laughs>
Ні,
Вас как зовут?
Я Георгий. А вас?
Георгий. Дима.
Дима.
Леся.
Леся.
Олеся, да.
Украинец?
Да.
А и живе в Украине. Из Украины?
Да, да. А как вы догадались?
Имя Леся.
Имя, да?
Русские так не зовут.
Ну да, да.
Они значения не знают, наверное, даже.
Они...
Да, я не знаю.
Отже, о дев'ятій ми приїхали в Тбілісі, швиденько добралися, знайшли хостел. До речі, хостел непоганий, по вісім ларі з людини. Зараз вийшли так провітритись. Бачите, які таланти пропадають. От ми вже на виїзді за Тбілісі їдемо на південь в напрямку Азербайджану. Нас з міста вивіз дружелюбний таксіст автостопом. І щойно зупинили двох кумедних водіїв.
Це вже який таксист?
Теж, мабуть, другий був таксіст.
Другий підряд?
Е, армянин за походженням. Кумедні такі чувачки пропонували нам марихуану покурити. Але нас попереду чекає кордон. Та невже?
Камеру не
Ні. Гамарджоба. А вы в сторону Азербайджана подвезете нас сколько сможете?
Сколько смогу садить?
Сколько сможете? Спасибо.
Мы путешественники из Украины. Но сегодня мы хотим в Гянджу доехать. Думаю, доедем. А вы откуда?
Я отсюда пятьсот километров, ну, западный Грузия называется.
Ага, понял.
В горах живем, не Сванети называется.
А, Сван, вы Сван.
Да, да.
О, мы слышали, что у вас свои особенные законы, свои...
Да, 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 да.
Лучше не обижать соседа.
Да, да, нельзя обижаться.
Интересно. Вот вы, кстати, первый сван, кого мы встретили. Пока что мы только пробовали сванскую соль.
Соль.
<laughs>
Э, сванский кубдари, покушаешь, да? Это как хачапури, ну там мясо.
Ага. Как там, туристы ходят к вам в горы, да?
О, Украина половина там, да.
Потому что нам очень много уже советовали и Сванетию, и все.
Да, очень красивый, старинный. Вот, вот это стоят башни старинные.
Угу.
У них своя история есть, у них все там. И климат везде нарзан идет, везде.
Угу. Угу.
И природа такой, что
Да.
понравится, да. Ну, зимой сейчас канатки работают, и туристы тоже много.
Холодно. Угу.
Ну, летом лучше, понимаешь, все природу видишь, зеленый, все красиво, все че.
Конечно, да. У вас свой даже диалект, да, немножко.
Да, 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 у них наши свой разговор есть, свой подписка есть, все, свой все есть.
Угу. Угу.
Сейчас, мужики, я туда, где машины стоят, вы здесь станетесь, да?
Угу. Угу. Да-да-да.
Я дальше не иду, ну, а то авиа сбираю, ну, не иду, да, дорогой мой, не обижайтесь.
И за это вам спасибо. Погодка нам сьогодні посміхається, навколо гори, просто краса. І зараз четверта машина буде. Ми трошки від'їхали, але краще трошки, ніж ніяк. тридцять кілометрів до Азербайджану. Так що і справді вже ми наближаємось до іншої країни. Перетинаємо кордон. Пройшли паспортний контроль грузинський. Попросив мужчина допомогти йому блок сигарет перевезти через кордон.
<laughs> Вот три, вот три.
М?
Вот три положено.
По три, да?
Да.
Три блока, да?
Да, три блок сигарет, три водка.
Или три пачки?
Три блок сигарет, три водка положено, да?
Блока. Ага.
Наши отпускают.
Угу.
Просто чеком мы прем.
Угу.
Зачем мне это?
А, это так, на память для себя. Вот ми і в Азербайджані. Блін, ми як на якомусь циганському базарі. Не дають спокійно пройти, ці таксисти хапають з усіх сторін.
Давай сюди на узбіччя. Контроль пройшли швидко, я навіть нічого не встиг зрозуміти. Раз, два, подивилися.
Так, тільки щось на мене так втикав цей чувак.
Да, він щось довго тебе там допитував.
Леся, Леся, кажу, ну да, Леся, що не похоже. Я знаю, що я страшна на тій фоці, але ж не наскільки.
От, потім що ще? Сказали, що якщо будемо довше днів, дольше, якщо будемо довше десяти днів, то треба буде якусь реєстрацію оформити по адресі, щось типу такого. Але ми не збираємось тут бути довше десяти днів. От, тепер хочемо трошки далі відійти від цього розплідника таксистського.
Тільки що вперше перевезла через кордон бухло і сигарети.
А, да, допомогли дядечку все-таки. Ну, місцеві, як він пояснив, так ми на хліб заробляємо. Він, мабуть, весь день тільки тим і займається, що цепляє таких, як ми. О, дивіться, земляк наш.
Україна.
О, давай запитаємо. Доброго дня!
Добре.
Ви земляк наш, українець.
Навірно,
А ви їдете десь в сторону Гянджі?
я не знаю, куди я перший раз.
Ну, а ви далі в ту сторону?
Ні, я йду спочатку на ну, оформиться, а потім вже я побачимо, як що.
На раз... Угу. Добре.
Да.
Зараз ще буде проходити контроль митний. Я, до речі, помітив, що за сьогодні третя людина, він, мабуть, вже четверта, дуже звертає увагу на камеру. Я тупо без паліва її тримаю, як завжди. Він мені відповідає і дивиться на неї тупо. І перед цим водій...
Просто немає таких людей.
Ні, так я ж отак сховав. А перед цим водій, реально, я тільки дістаю, а він одразу такий, що це, камера? Двоє підряд.
Что ты это куришь так?
Ні.
Снимаешь меня?
Это что, камера?
Это камера, да. Снимаем о путешествии иногда. Такого не бувало в мене раніше. Я не знаю, може, може і справді вони до таких речей надмірно уважні, але... Та коротше, уїдемо якось. Тут сто п'ятдесят кілометрів до Гянджі. Така цікава назва. Ми ще не доїхали до Гянджі, а нам вже і в Грузії пропонували.
Та успокойся вже.
Хе-хе. Добрый день.
Правда.
Автостопом подвезете нас?
Куда?
Мы в Гянджу едем.
А сколько дашь?
М?
Сколько дашь?
Да нет у нас ничего. Мы попутками путешествуем по Турции.
А куда едет? Откуда едет?
Вообще начали из Украины, были в Турции, в Грузии. Сегодня из Тбилиси выехали. Не будем настаивать.
Давай.
Леся тільки що добре підмітила, що в таких випадках з такими водіями взагалі нема чого їхати.
Коротше, їдь собі далі, ми пройдемо, знайдемо свого водія.
Тобто, коли питають, а як ви розумієте, там, до кого сідати, до кого не сідати, а чи не боїтесь ви? От такі люди, які одразу питають, скільки даш? Просто не сідайте до них, хай їдуть далі. Ви все одно не знайдете Взаємного розуміння і, можливо, одне одному тільки зіпсуєте настрій. В даному випадку лишається чекати водіїв фур або грузинів, тому що місцеві себе поки що проявили
Хитрожопістю тільки своєю.
хитрожопістю. Оцей дядечко, який попросив йому перенести алкоголь і сигарети, він на, на, подоро... минаючи кордон, каже: ой, спасибо, ви мені помогли, я вам помогу, я вас на маршрутці договорюсь, туди-сюди. Як тільки ми принесли всі речі, віддали, він спасибо, спасибо, все. На цьому наші шляхи розійшлись. Так що будемо чекати фуру. Часу поки що достатньо. Світловий день дозволяє, тут сто п'ятдесят кілометрів. Ось така якась, на перший погляд, степова територія. Тільки стояли і розказував Лесі, що турка е, дальнобойщика застопити проблематично, тому що здебільшого вони морозяться, як раптом стає машина з турецькими номерами, і от Абдула нас підбирає, їде до Ганджі. На жаль, доводиться говорити нашою так званою турецькою, а ми знаємо лише декілька слів. Отже, підкинув нас Абдула до Ганджі, але він по об'їзній поїхав далі на Баку. І нам до самого міста ще тринадцять кілометрів. Повний місяць в небі. Прохолодно. Але принаймні машини в цьому напрямку їдуть. І це вже добре. Тому що бувають різні місця на об'їзних, де не завжди зручно стопити. Але ми налаштовані позитивно і будемо зараз зупиняти водіїв. Лесічка. А ми зараз вам розкажемо. Значно простіше, ніж ми очікували. Одразу зупинилося пару таксистів. І крім них ще один старенький жигулік з двома літніми чоловіками, які нас підвезли прямо до центру міста, куди нам і потрібно. Зараз ми будемо ловити якийсь Wi-Fi і зв'язуватись з місцевим хлопцем, якого звати Хаям, що нас запросив по каучсерфінгу. Сказав, що без проблем під'їде, куди нам, куди нас привезуть, туди під'їде. Десь тут зараз шукаємо кафешечку або щось таке, де може бути Wi-Fi. Мова азербайджанська, як виявилось, майже така сама, як і турецька. Тобто можна використовувати вже знайомі нам фрази, подяки і тому подібне.
Это все чабафта. Так это карточка.
Лесю пригостили таким лавашиком, як у нас кажуть,
Я розірве рот.
отак, да. Взагалі Хаям накрив таку поляну, що тут нереально все це з'їсти.
Я тільки не поняла досі, що це.
Ну, сир, да?
Ну, це понятно.
І зелень.
Наш первый президент, э, сын сейчас наш президент.
Угу. Угу. Сын его сейчас, да?
Да, да. Все белый.
Гейдар Алієв парк.
А, там написано.
Ага, это его имя.
Да, да.
Ім'я президента. Кажуть, що парк третій по величині у світі. Не знаємо, де перші два, але
Карта.
парк побудований пару років тому. Такого каучсерфінга поки що в моєму досвіді не було. А ось сама кімнатка, в якій ми сьогодні ночуємо. Я міг би вам, звісно, збрехати, що ми зупинилися в п'ятизірковому готелі з ось такими цяцьками, фурнітурами і софами. Але ні, це ми просто вдома у нашого хоста в країні Азербайджан. Люди є різного забезпечення, і ми навіть і не підозрювали, що будемо сьогодні в такому розкішному будинку. Двохповерховий будинок з масажами, джакузями, з усіма зручностями, які тільки можна вигадати. Навіть тут дивіться, скільки в одній кімнаті вимикачів світла. Так що ось такі контрастні дні бувають в подорожах. Вранці ти собі такий йдеш по трасі, дістаєш з рюкзака останні дві сосиски, пилюка, грязюка, невідомо хто зупиняється, невідомо куди їде. Люди зовсім різних типів і статусів. І тут друга половина дня, ти такий прям в таких хоромах, з такою смачнющою вечерею, кальян, чайок, фрукти. Сніданок в Азербайджані майже нічим не відрізняється від турецьких. Той самий підхід: масло, сир, мед, чай, олив, маслини.
І така плюшечка.
І така плюшечка.
Рівно о дванадцятій ми попрощалися з Хаямом. Він трошки прихворів і видно було, що йому вже сьогодні не до гостей. І ми, в принципі, теж не планували затримуватись, тому що до Баку десь чотириста кілометрів, він нас підкинув на трасу. От зараз у нас начебто достатньо часу, щоб нормально доїхати. Там у нас теж є вписочка. Ось, до речі, хтось гальмує. Салам алейкум. Мы путешественники из Украины. Автостопом едем в Баку. Вы в ту сторону?
Євлах.
Евлах, это в ту сторону, да? Можно с вами? Спасибо.
دمعك خفي وديما يا عيني واري بعد جافا ما تحني فيه وسدي باب غض الجافي عدي سراب.
В цій мандрівці ми часто їздимо на мерседесах. От один із них нас провіз ще кілометрів шістдесят. Стоїмо на зручній позиції і ловимо далі. Merhabalar. Баку? От і зупинилася чергова турецька фура, і ми з водієм, якого звати Асан, їдемо на Баку. Так що вчора я дарма поспішив говорити про те, що турецькі фури рідко стоять. Так трапляється, що нам останнім часом тільки вони й зупиняються. Трошки перебазувалися, я Лесі уступаю найзручніше місце, бо вона вже носом вертить.
Бо я всегда отам. Та що носом вертить? Бо я всегда отам сижу зігнута.
<laughs> Зараз у нас там склад речей.
Сидок.
Я ось тут, як султан, щойно сидів в позі лотоса, вже втомився. Що, то в мене жвачка, я ж не буду кидати в салоні, я ж не турок, щоб з вікна викидати. Жвачку за вухом, лайфхак, якщо нема куди діти, головне не забути, бо потім десь за шиворот впаде. От, зупинилися, у нього там колеги їдуть разом ешелоном. Зупиняємося на обідню перерву.
Görüyor musun? Görüyor musun?
Настоящий?
О пів на восьму і ми у центрі Баку. Доїхали маршруточкою з краю міста, де зазвичай і висаджують водії фур, бо вони не їдуть ніколи в місто. Ми забігли в якусь кафешечку, розміняли десять баксів, бо у нас взагалі не було місцевого кешу і ніяких обмінників поруч також не було. І Як завжди, всі розраховуються спеціальними карточками, якої в нас не було, і за нас розрахувався мужчина без проблем, не взяв ніяких грошей у відповідь. Коротше, отакі от поки що враження від Баку. Все дуже багато, все дуже світиться, чистенько, гарненько, але це лише перші враження, і ми покажемо більше після того, як доберемося до нашого хоста, який живе в кілометрі звідси. А ось пам'ятник відомим чищельщик, чищельщикам, <laughs> бляха, я завжди це слово не можу виговорити. Чищельщикам взуття.